Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогоднішня тема відео — рубрика "Ви просили, ми зробили". В одному з недавніх відео глядач Юрій Побережець, якщо не помиляюся, просив, щоб зробити огляд теплої заставної. Тож, взагалі без проблем. Зараз покажемо. По суті, й показувати немає чого. Було прийнято рішення зробити такі утеплені заставні свого роду із тепловідбивним екраном. До цього використовували там заставні в основному, ну, все просто на порожню рамку без плечиків Гофмана набита ДВПшка. ДВП, якщо ще ламіноване, ще більш-менш якийсь певний період служить, але з часом його теж починає крутити, вигинати. І згодом така заставна приходить в непригодність. Використовували ще інший варіант. ДВП набита, не ламінована. Дуже сильно крутить, вигинається, потім бджола, якщо має взяток, робить таку випуклу рамку, яку потім важко приставляти до іншої рамки. Також, як бачимо, результат: бджоляр не на місці, сім'я потребувала термінового розширення, цього не було зроблено. Бджола, бачимо, зробила собі розширення без бджоляра. Прогризли дирі. Це не миші, це бджоли. І бачимо, що ось вони повністю її гризли. Таке ворсиння залишається. Натисали пів вулика стружки нам. Ну, такий варіант взагалі не годиться. Якщо вже без варіантів там на якийсь певний час, то можливо, але не раджу. Тому згодом було прийнято рішення. Ми зробили такого плану заставні, використали, виходить, <clears throat> звичайну свого роду рамку, звичайна рамка збивається. Ми збили її планочка 22 мм, без плечиків Гофмана, решта все по розмірах звичайної даданівської рамки. Використали алюміній. Алюміній, виходить, поліграфічний. Він продається в магазинах зовсім там, ну, свого роду, якби вже на даний час не дуже й дешево, але ще поки більш доступна ціна, якщо пошукати. Використали алюміній і всередині утеплення 20-й розмір пінопласту. Пінопласт брали самої меншої щільності, самий дешевий.
Далі ми збили рамочки. Я проходив, прибивав одну сторону алюмінію, всередину син Женя мій упаковував безпосередньо пінопласт, і я проходив після того, прибивав зворотню сторону. Зарекомендувала себе досить таки хорошо, більш-менш не боїться вологості. Ну, свого роду й діє як утеплювач. Цього року протестували, цілком, ну, результатом цілком задоволений. Ну, великих затрат праці теж виготовлення не потребує. Алюміній ріжеться безпосередньо звичайним канцелярським ножом. Робиться проріз, далі на злам з першого разу практично відламується. Прибивали скобою, можна гратися, прибивати цвяшком, але цвяшком буде трошки якби затратно по часу. Били скобкою. Взагалі, якщо ви маєте пневмостеплер, то такі прибивати листочки алюмінію — це одне задоволення, там зовсім, зовсім все просто відбувається. Так як ми не маємо пневмостеплера, я прибивав це все діло звичайним механічним ручним степлером. Інколи буває, скоби підгинаються, але загалом можна боротися, як то кажуть. Тобто нічого складного. Також варто зазначити, що коли степлер цей механічний ручний, коли він новенький, тільки з магазину, він це все діло робить без проблем. Коли він вже трошки підношений, тоді вже трошки скобки підгинатися можуть. Ну, тобто, взагалі там не проблема виготовити їх. Ми буквально з Женєю, за скільки ми, Жень? За два вечора, здається, упакували і обшили 50 заставних, да? За два чи за три вечора буквально. Тобто це відбувалося я після роботи, син після школи. Вдвох це швидко відбувається. Ну, це безпосередньо перед тим були заготовлені листи нарізані. Листи нарізані, рамочки збиті, все підготовлено. І виходить, що я б'ю одну сторону, Женя тим часом ріже листи по розміру пінопласту, упаковує, я б'ю іншу сторону. Тобто буквально за кілька вечорів ми склепали там 50 штук, скомплектували. Тобто все банально, просто примітивно. Тому так. Ну, відкривати, показувати, що всередині, немає сенсу. Всередині пінопласт. Загалом там по результату, то по результату їх роботи цілком задоволений. Тепло в гнізді зберігається, якби до До впливу бджіл це матеріал вже стійкий, вони його гризти не будуть і не круте його. Ну, загалом мені сподобалось, як вони працюють. Не обов'язково там його оббивати цим поліграфічним алюмінієм. Є й хлопці, що свого роду як ламінують звичайним скотчем. Тобто все залежить від вашої уяви. Все банально просто. Ну, скотчем то я теж там якби колись щось за таке думав, щоб ламінувати скотчем, але все-таки я не став цього робити, передумав, тому що скотч, коли, ну, безпосередньо в сім'ях під час зимівлі, там особливо виділяється волога, вологість у вулику є, як не крути, а скотч якби не стійкий до вологи, там завжди з часом волога підтікає, підтікає, і він з часом відклеюється. Так що це так от. Тобто все залежить від вашої уяви, вашого натхнення і ресурсів. Ресурсів матеріальних, грошових і часових. Так що так от. В кінці відео ще покажемо вам, як сьогодні пасіка працює. В нас на пасіці сьогодні потепліло, бджола дуже активно йде. Почала розквітати в нас вже сьогодні черешня. Вже, ну, почала розквітати ще вчора, але сьогодні вже така більш біла стоїть, нарядна. Яблуня ще не цвіте. Он, покажи, черешня в нас зацвіла он на дальньому фоні, вже якби розквітла. Яблуня ще ось, яблуні стоять у нас ще не квітнуть поки. Ось слива алича, дуже, дуже пишно вона цвіте кожен рік, але бджола на ній чомусь практично не працює. Так що так от. І, до речі, оглядав сім'ї, там розширював, то вчора з обіду замітив, що бджола все-таки понесла звідкись нектар, тому що бувало там, що якусь рамку потрібно стряхнути, то буквально рідкий нектар виливався в деяких сім'ях. Його там небагато, але він є. Прям як вода, хлюп, на бруски вилилась. Тобто десь в природі в нас ще додатково щось зацвіло. Звертав увагу, що бджола приходить така прям вся жовта, жовта голова, лоб такий жовтий, ну ніби як після соняшнику враження, в жовтому нальоті все тіло. Але кульбаба в нас ще поки що не цвіте. Ну, принаймні вже пішло діло веселіше, стало тепліше, бджола вже почала нарощувати в сім'ї. Вже перший етап такий, як заміна бджоли зимувалої Ну, 95% пасіки сім'ї пройшли, вже почалось нарощення сімей. Тому в авральному порядку ми їх розширювали. Деякі сім'ї то було б варто розширити ще, мабуть, днів 5 тому, тому що он, я вам показував як зразок, вони себе самі розширювали, заставні прогризали. Загалом хороша картина. Давай, Жень, я покажу ось ближче. Ось так працює. Тут інколи буває видно, що бджола приходить така прям з жовтими головами і тілом. Ну, зараз ось вона одненька показалася. Не знаю, чи ви бачили, чи я встиг. Ну, загалом на пасіці хороший такий льот спостерігається, бджола активно пішла. Думаю, що буде все в нас гаразд. Ми готуємо цього року пасіку до медозбору з ріпаку. Поки що здається, що ми вкладаємося в часові рамки. Мені здається, що в нас ще до цвітіння ріпаку ми маємо десь приблизно 3 тижні. Загалом думаю, що все буде гаразд. Будемо працювати, отримувати результат. Всім бажаю всього найкращого. До зустрічі, пока.